У дві тисячі тринадцятому році Netflix випустив свій найбільш значущий серіал, що якоюсь мірою визначив напрямок розвитку телебачення на десятиліття вперед. «Картковий будинок» був першим оригінальним серіалом стримінгового сервісу, і всім би так починати, оскільки він зібрав приголомшливі відгуки від критиків та глядачів по всьому світу, приніс мільйони підписників Netflix та показав, що політичні бійки відбуваються не тільки на стадіонах. І не саму останню роль в успіху відіграв відомий всім на той момент дворазовий лауреат Оскару, обличчя майбутньої Call of Duty Кевін Спейсі. Шоу відразу ж було продовжено на декілька сезонів уперед, не збираючись зупинятись на досягнутому. Сам актор був на новому піку популярності, отримавши за цю роль «Золотий глобус» у дві тисячі чотирнадцятому. Однак вже через три роки у дві тисячі сімнадцятому головну зірку, без якого важко уявити «Картковий будинок», було звинувачено у домаганнях до чотирнадцятирічного хлопчика у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. А потім ще відразу декілька людей висунули звинувачення актору. І як це буває в нашому світі, очікувати рішення суду ніхто не став, та всі контракти з Кевіном Спейсі було розірвано, і актор потрапив до чорного списку всіх студій. Він був вимушений сплатити майже тридцять один мільйон доларів компанії Media Rights Capital, яка знімала «Картковий будинок» через порушення ним умов контракту та політики компанії на тлі його звинувачень. Однак, незважаючи на десятки звинувачень, жодне так і не було доказано у суді. На одному із останніх засідань актор сказав, що після того, як з'явились звинувачення, його світ вибухнув, додавши, що до того, як було поставлено перше запитання чи відповідь на нього, я втратив роботу, я втратив репутацію, я втратив усе за лічені дні. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік з Кевіном Спейсі не вийшло жодного проєкту, в якому б актор знімався після звинувачень. А фільм «Клуб молодих мільярдерів», в якому актор зіграв одну з головних ролей, взагалі спочатку не хотіли випускати у прокат, щоб не отримати порцію негативних відгуків. Але вони все одно їх отримали, та й касу зібрали таку солідну – мільйони чотири при п'ятнадцяти мільйонах бюджету. Ось так кар'єри навіть найуспішніших акторів можуть в один момент завершитись, і багато хто навіть не згадає їх. А дехто, переглядаючи якийсь старий фільм, поставить питання: «Гей, а я ж наче десь вже років десять його не бачив у нових фільмах, що з ним в біса сталося?» І сьогодні я розповім про декілька таких випадків, коли відомі вам актори несподівано зникали з радарів Голлівуду. А перед початком відео просимо про ваш потужний лайк підтримки для просування цього відео. Це дійсно дуже допомагає. Дякуємо вам.
В далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році розпочалась кар'єра великого та прекрасного Джека Ніколсона. За п'ятдесят п'ять років актор встиг знятись у більше ніж шістдесяти різноманітних проєктах. Ви всі можете знати його за культовими образами у фільмах «Сяйво», «Бетмен», «Пролітаючи над гніздом зозулі» та інші. Загалом Джек дванадцять разів був номінований на премію «Оскар» та тричі ставав лауреатом, останній раз у дев'яносто сьомому, коли актору вже було шістдесят. В дві тисячі шостому, після виходу кримінального трилера від Мартіна Скорсезе «Відступники», здавалося, що Ніколсон ще довго буде радувати своїх фанатів та грати загартованих життям дідуганів. Проте у дві тисячі десятому у віці сімдесяти трьох років Джек Ніколсон знявся у останній на даний момент для себе ролі у фільмі «Звідки ти знаєш». Після чого вже чотирнадцять років глядачі могли бачити актора лише у нечастих появах на різноманітних ток-шоу. Хоча Ніколсон ніколи не оголошував про свій офіційний вихід на пенсію, в інтерв'ю Vanity Fair у дві тисячі тринадцятому році він заявив, що відчуває менше бажання бути у цьому бізнесі. Коли було оголошено про продовження фільму «Сяйво. Доктор Сон», стало відомо, що Ніколсон відхилив пропозицію на невеличку епізодичну роль, але не висловив нічого поганого і побажав акторам і знімальній групі всього найкращого. Звісно, актору зараз вже вісімдесят сім років, і очікувати, що відпочинок від Голлівуду зненацька може перерватись, скоріше за все вже не треба. Однак можна глянути на того ж Ентоні Гопкінса, який то молодший за Ніколсона на цілих вісім місяців, але продовжує зніматись, наче він ще молодий і зелений шістдесятирічний хлопчина, тому вік не завжди є відповіддю на завершення кар'єри. Можливо, Ніколсону просто нема вже що кому доводити, і хочеться провести свою пенсію не напружуючись. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році нікому невідома на той момент молода актриса на ім'я Кемерон Діаз гучно заявила про себе у фільмі «Маска» з Джимом Керрі. Так, це була її перша роль, та протягом наступних двадцяти років вона не збавляла темпів, продовжуючи зніматись навіть у декількох фільмах за рік. А ще вона озвучила рівно одного персонажа з популярної серії повнометражних мультфільмів. Давайте невеличкий інтерактив влаштуємо. Напишіть у коментарях, чи знаєте кого саме. У наступному відео згадаю усіх, хто напише правильний варіант. З кінця дев'яностих кар'єра Кемерон Діаз стрімко розвивалась. Комедії на кшталт «Пригод у Вегасі», легкі екшн-фільми, такі як легендарні «Янголи Чарлі», що стали іконами для хлопців на початку нульових, роль з Томом Крузом у «Лицарі дня» та нетипова драматична роль у «Бандах Нью-Йорка» Мартіна Скорсезе. Чого ще можна бажати?
В якийсь момент могло здатись, що кожен місяць виходить щось нове в кінотеатрах, де на постері красується Кемерон Діаз. І з таким темпом роботи, звісно, чимось прийдеться жертвувати. І часу на свою власну сім'ю може не вистачати. Але не всі згодні змиритись з цим. І Кемерон Діаз у дві тисячі чотирнадцятому році вирішила для себе взяти паузу з фільмами та провести трохи часу з родиною. І ось вже десять років, як ми не бачимо повноцінних ролей актриси. За цей час вона запустила власний бренд вина, займалась інвестуванням та виконувала роль матері. Але кар'єру все-таки вона не завершила. І у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року на Netflix вийде нова стрічка з нею в головній ролі. Це буде комедійний екшн-фільм «Знову у дії». Дуже влучна назва. А також не так давно завершились зйомки комедії з нею та Кіаном Рівзом у головних ролях. Ну що ж, чекаємо у цьому році на тріумфальне повернення Кемерон. А ще ми вас чекаємо у нашому телеграм-каналі, де можна дізнатись більше про світ кіно, подивитись, що новенького вийшло за останній час, або просто прочитати цікаві факти про ваші улюблені фільми. Підписуйтесь за посиланням під відео та закріпленому коментарі. А також можете ставати нашими спонсорами на Ютубі чи Buy Me a Coffee. Дякуємо вам за підтримку та поїхали далі. Фільм «Ефект метелика» в свій час ледь не зламав моє життя в дитинстві. Чи то я сприймав все занадто близько до серця, чи то такі фільми насправді не варто дивитись в молодшій школі. Особливо альтернативний фінал. У цьому фільмі я вперше побачив актора, який через двадцять років буде збирати мільйонні донати на допомогу українцям разом зі своєю дружиною, яка народилась в Чернівцях. Це все про американського актора Ештона Кутчера. Чи Катчера. Розпочавши з відомого комедійного серіалу «Шоу сімдесятих», він швидко став одним з найпопулярніших молодих комедійних акторів. Звісно, такі фільми, як «Донька мого боса», «Кілери» чи «Більше ніж секс» культовими стрічками назвати важко. Але сам Ештон Кутчер був доволі популярним і касовим актором. Мені також запам'яталось те, як він замінив відомого своїм складним характером Чарлі Шина у серіалі «Два з половиною чоловіки». Не можу сказати, що усім це сподобалось, але все-таки Ештон зміг залучити додаткову аудиторію до серіалу. Незважаючи на те, що кар'єра Кутчера, здавалось, тільки набирала обертів, коли серіал закінчився у дві тисячі п'ятнадцятому, а роком раніше вийшов фільм про Стіва Джобса з ним у головній ролі, його кар'єра раптово, можна сказати, закінчилась. Фактично, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік після ситкому він зіграв цілу Одну головну роль у фільмі дві тисячі двадцять третього року «До тебе чи до мене», а також роль у серіалі «Ранчо». Кутчер не надто багато говорив про занепад своєї акторської кар'єри. Однак у дві тисячі двадцять третьому році він розповів, що на кілька років все-таки тихо покидав Голлівуд і розмірковував про те, чи офіційно закінчив з акторською діяльністю. Однак він вирішив, що йому не потрібно робити жодних заяв та приймати якесь кінцеве рішення. Так чим він займався весь цей час? Окрім щасливого життя з Мілою Куніс, актор виявився таким собі гарним інвестором. Якщо безліч акторів втрачають всі свої гонорари, як тільки вони до них потрапляють, то Ештон в якийсь момент сам по собі вирішив інвестувати свої гонорари у акції Skype, Airbnb, Uber та інші, що принесло йому скромні мільйонів так триста. Потім він разом зі своїм партнером створив інвестиційний фонд, що на даний момент оперує бюджетом більше ніж мільярд доларів. Зараз актор став активно займатися благодійністю, в тому числі допомагаючи постраждалим українцям. Але не можна бути впевненим, що його кар'єра точно є завершеною, і він ще може чисто для душі знятися у декількох фільмах чи серіалах. Чи було вам знайоме прізвище Олсен, коли ви вперше побачили Елізабет у ролі багряної відьми у «Месниках Ери Альтрона» чи при появі її в «Олдбої»? Якщо ви відповіли так, то вітаю, вам скоріше за все більше двадцяти років, оскільки Елізабет була не першою відомою актрисою у своїй сім'ї. Так, в неї є дві старші на три роки сестри-близнючки Мері Кейт та Ешлі Олсен. Їх кар'єра почалась ще коли їм навіть не виконалось і одного року. Так, їх вибір важко назвати свідомим, вони тоді ще говорити навіть не вміли, однак вже виконували по черзі одну з ролей у серіалі «Повний будинок», і з тих пір їх шлях було визначено. Якщо дивитись серіал, то взагалі можна побачити, як дорослішають сестри. Наприкінці дев'яностих років важко було б знайти більш відомих близнюків у світі. Вони знімались просто у шаленій кількості проєктів. До того, як їм виконалось вісімнадцять років, вони знялись у двадцяти фільмах чи серіалах. У віці десяти років вони стали мільйонерами, потім створили власний бренд і продюсерську компанію. Коли вони були ще неповнолітніми, їх статок оцінювався в майже сто мільйонів доларів. Дитинства з таким графіком у них явно не було, і купа психологічних проблем уникнути було важко. В дві тисячі четвертому році, саме коли їм виконалось вісімнадцять років, вони отримали зірки на Алеї Слави в Голлівуді та знялись в останньому спільному фільмі «Миттєвості Нью-Йорка», який повністю провалився у прокаті. З тих пір Мері Кейт ще спробувала продовжити акторську кар'єру, але пізніше, як і її сестра, повністю присвятила час своєму бізнесу.
Можна майже зі стовідсотковою впевненістю сказати, що кар'єра цих двох акторок завершилась. Вони рідко з'являються на публіці, займаються розвитком свого бренду одягу та, напевно, з жахом згадують перші вісімнадцять років свого життя, яке було сповнено однією роботою. Хоча без цього зараз би вони навряд чи змогли стати настільки успішними. І це були актори та актриси, які з тих чи інших причин зникли з радарів Голлівуду. Однак в одному відео точно не можна розповісти про всі такі випадки. Тому якщо вам хочеться продовження, пишіть про це у коментарях. І з вами був Міднайт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступному відео.